Сравниваем рекуператоры компании Прана и компании Кліматронік. И
Так, для того, щоб почати експлуатацію рекуператора Кліматронік, достатньо підключити його лише до живлення. В рекуператорі Прана потрібно також підключити до живлення і потягнути за його передню частину на себе. Можуть виникнути проблеми, коли такої інструкції не буде, тобто потрібно зрозуміти, що апарат потрібно потягнути на себе.
Давай витягай. І коментуй, щоб потім більш-менш понятно.
Так, монтовуємо корпус. Далі, коли корпус знятий з рекуператора, ми його монтуємо в підготовлений отвір і вставляємо рекуператор всередину. І зверніть увагу, що дренажний отвір знаходиться далі від зони дотику стіни і задньої кришки. В рекуператорі Прана отвір є одразу. Відповідно, якщо буде стіна трішки товстіша, ніж було прораховано, буде конденсат весь збиратися між отвором і стіною. Тут такого, тут такого моменту не буде.
Ти говори щось там.
Ну, витягуємо рекуператор Прана. Ставлю на стіл, він розвалився трохи. <laughs> Я не знав, що там такі штуки. Ось приклад е, теплообмінника Прана. Зараз подивимося, що відбувається всередині в теплообміннику е, Кліматронік. Ось. Як бачимо, тут є двосторонній пінофол і є догрівна плівка, яка в момент, е, коли потрібно, вона вмикається і догріває теплообмінник, догріває притік, в принципі, повітря. Ось так. Все.
Угу.
Це такий ущільнювач, який е, уплотняє простір між рекуператором і корпусом, щоб запобігти сквознякам.
Давай.
Заміна фільтра в рекуператорі Кліматронік відбувається дуже просто. Потрібно зняти решітку, яка є на двох магнітах, і замінити фільтр. Все. Тепер заміна фільтра в прані. Потрібно відкручувати шурупи. Тобто потрібно лізти на стінку, коли прийшов час, і використовувати допоміжні інструменти. Тепер спереді. Ось. Сюди вставляється фільтр, чи тут вставляється. В базовій версії фільтр в комплекті не дається. Тобто не зрозуміло навіть, куди його ставити, якщо докупиш. Так, маємо вентилятор чотирнадцять сантиметрів. Тепер пранівський вентилятор. Модуль десять сантиметрів. Все. Беремо магніт. Як ви бачите, магніт, магніт падає, не тримається. Все, зупиняємо.
Угу.
Магніт тримається, відповідно, це є ржавіючий матеріал, він може в будь-який момент вкритися корозією. Ось дисплейна плата з чіпом, купа електроніки, які я типу не розбираюся. Кладемо на. Так, ще відкручуємо. І такий ущільнювач на вентиляторі.
Не видно, не видно.
Не видно?
Це я маю відзумувати. Давай тепер.
Так, і такий ущільнювач на вентилятор. Так, виймаємо ось це. Під'єднуємо електроніку. Виймаємо. Відповідно, лише ось тут ця плата з одним показником. Це базова версія, так само як базова версія Кліматроніка. Ще це зніму і стоп. Все, стоп.
Так, відкручуємо монтажні шурупи і виймаємо вентилятор. Ось такий вентилятор всередині, як ми бачимо, пусто, нічого там всередині немає. Тільки якісь кабелі і все. Так розумію, синій кабель — це кабель, який йде сюди на догрів. Решта невідомо. Зараз. А ти знімаєш там всередині?
Так.
Ще, ще знімай, знімай. Її всю розберу і тобі покажу, що тут в них ніфіга нема.
Платі?
Ось це є вся плата управління, все живлення, яке є в рекуператорі план. Прана. Це вся плата зі шлейфом, все управління електроніки Прана.
Давай.
Як ми бачимо, це є базова версія, так само як базова версія рекуператора Прана, відсутня сенсорна плата ось тут в цьому місці. Я заакцентую, бо типу, що є однакові. Ми знімаємо защолки. Так, я тепер виймаю редуктор. Ось ми зняли редуктор і від'єднали кабель живлення. Це є наша електроніка, потрібно відпаяти далі ось ці два проводи, щоб добратися до модуля живлення. Бо скальпелем відріжу. Нам полюбе треба, щоб добратися. Кажу, я не думаю, що три чотири. От витягнемо. Що в нас є? Тут є догрівач, догрів притоку повітря, який вмикається при певних температурних режимах, і також є термостат, який виключає догрівач, якщо є якесь перегріття. Ось. Далі в нас тут є блок живлення, є ось така плата з чіпом, е, не пам'ятаю яким, ес те ем. Ось така от електроніка. Знімай далі, коротше, хай буде. Далі бачимо, що теплообмінник є повністю заповнений міддю. Це є внутрішній канал і зовнішній канал. Це є кабелі, які йдуть до догрівної плівки. Якщо ми подивимося в рекуператор Прана, в них мідь лише ось тут. Тобто тут пуста зона всередині, відповідно, площа міді тут явно в два рази більша, ніж в рекуператорі Прана. Відповідно, Прана. Відповідно, теплообмін ми отримуємо в два рази більше від рекуператора Кліматронік. Я знаю, що зараз роблю. Я відщіпну сервопривід. Давайте от, його.
Давай.
Так, перевертаємо рекуператор Прана. Перевертаємо рекуператор Кліматронік. Так само лінійкою маємо тут десять сантиметрів. Тут маємо ось таке.
Ось ось така річ у нас виходить. Повністю пусто, є якась там довільна заглушка. Так само ось тут в цих місцях це є, то є, мабуть, алюмінієві закльопки, до речі. Повна фігня. Є ось така, ось така от сітка. Тут є просто алюміній, приклеєний до кого. Так, тут у нас знаходиться сервопривід і є шторка, яка закриває повітряні потоки. Тепер на Прану покажи. Прани нема. Прани вона є стаціонарна, це є алюмінієва така фольга. Ось можна побачити по отворах, якщо там видно в кадрі. А тут довільно відкритий канал. Передавай сюди. Давайте знімемо сервопривід. Ось є сервопривід на такому кронштейні, який обертається. І при обертах, відповідно, він відкриває і закриває шторку.
Угу.
Так, давайте далі. Давай я буду таке ж чимось, буду нігтями, напевно. Ну, роблене на совість, його хрен знімеш. Давай, три-чотири, так?
Да.
І знімаємо вентилятор. Знімаю цю плату. Тут є один сенсор і другий сенсор, і там, хто буде то відео озвучувати, то він розкаже точніше, що ці сенсори у нас означають. Так само йде сервопривід на цю плату. В базовій версії також отримуємо два сенсори, які регулюють роботу рекуператора. І хто там буде це відео монтувати чи знімати, то він про них розкаже, можливо, детальніше. Окей? Окей. Все, ось така от штука. Давай, три-чотири. Ось. Тут у нас є один канал і незалежний так само другий канал. Шторка їх, відповідно, закриває і відкриває при певних погодних умовах чи при певних заданих параметрах через додаток. Задовго я трохи? Трохи. Так, і в нас вентилятор під'єднаний ще такий провід, який йде через середину. Прошу подивитися, що це є. Все, більше нічого тут всередині нема. І то в них типу не є суцільні теплообмінники, так? І то є одна, і в них там п'ять частин, докупи з'єднані. Типу в них такі.
Окей, давай тепер підходь там, тикай.
Ну, я типу щось там говорю, в результаті що ми маємо?
Угу.
Теплообмінники два, вентилятор, вентилятор, тут два редуктори, тут один редуктор. І з електроніки маємо ось це і ось це. Тут, як ми бачимо, електроніки дофіга і трохи. Де ось це, тут, тут, тут. Фільтр, як ми бачимо, тут нема фільтра, тут одразу йде в комплекті. Плюс де сервопривід управління шторки, шторка-заслонка і автоматичний догрів, енергоефективна річ, двосторонній пінофол. Все.